Колода Владислав, учень Дубровицького ліцею, байка Леоніда Глібова «Щука й кіт». Один мордатий кіт до щуки учащав. Пройдисвітка зубата знала, чого хвостатий кум бажав. До берега частенько припливала і ніжно кумонька свого карасиками шанувала. А кіт і не цурався цього, бо жирна мишва вже приїдатись стала. Раз каже щука так йому: візьми й мене мишей ловити. Дивуючись, кум глянув на куму та й засміявся. Надумала дуріти? Не навтішаєшся таким добром. Карась і сам у рот тобі ускочить, а жирна мишва так іноді морочить, що треба буть мудрованим котом, щоб висидіть, неначе неживому, і оком не моргнуть. Буває, що всю ніч стрибаєш по-дурному, і ні однісінькій не вдасться в'яз звернуть. А щука на своє хилила. Ет, вигадки, велике діло миш, на що ярші, і тих не раз ловила. Піду бо я, хоч раз мене потіш. Ніхто не бачив, тільки зорі, як ласий кум і шустрая кума, через садок попхались крадькома і зачинились у коморі. Кіт на полицю зараз же стрибнув, бо там частенько був, а щука у куточку сховалася за бочку. От перед світом кіт довідатись біжить, а щука без хвоста лежить, прокляті пацюки одгризли. Бач, серденько, в яку біду не ми влізли. Хвоста й нема, ніхто не винен, ти сама, мурличе кіт, се справді штука. І що ж йому тепер робить? Голубчику, рятуй, тут простогнала щука. На світі дай мені пожить, до світа тут не доживу. Устав мерщій, пусти мене, мій друже, хоч і нема хвоста, байдуже, як-небудь попливу. Побачив кіт, що діло препогане, що, може, і колись вона йому в пригоді стане, узяв куму, на спину примостив, приніс до ставу та й пустив.
Пішла між рибами про неї всюди слава. Сміються всі, карасики найбільш. Догралася. Тепер мовчи та диш, безхвостая проява. На світі живучи, до віку вчись. Що наробила з дуру щука, се всякому наука. Чого не знаєш, не берись.